Перші вибухи та ворожі літаки у небі Геннадій Головков побачив у Маріуполі, де був у відрядженні. Повномасштабна війна для нього, як і для мільйонів українців, розпочалась неочікувано, з відчуття страху та розгубленості. Чоловік встиг виїхати з Маріуполя до Кривого Рогу, та вже у травні двадцять другого року Геннадій Головков пішов добровольцем на фронт.
Побачивши все те, що коїться в нашій країні, його страх змінився. Змінився на страх перед тим, що це жахіття буде коїться з усіма нами. Прийдуть до наших родин, прийдуть до наших друзів, до всіх, що вони можуть просунутись далі. І він, не вагаючись, вирішив піти у військкомат, записавшись і на своє тридцятидев'ятиріччя рівно двадцять сьомого травня поїхав автобусом у військову частину.
Бойовий шлях Геннадій Головков розпочав у Харківській області. Був штурмовиком, нищив окупантів у складі батальйону «Дике поле». У бою за село Байрак у серпні двадцять другого отримав поранення.
Під час штурму було багато поранених. Поранений був і Геннадій. Незважаючи на своє поранення, він допомагав витягувати важко поранених. Отлежав в больниці, підлікувався, йому давали направлення на реабілітацію або відпустку додому. Він відмовився. Відмовився, сказав, мені потрібно до хлопців.
Після лікування Геннадій Головков бив ворога у Донецькій області. Та дев'ятнадцятого лютого двадцять третього року на Луганщині ворожий танковий обстріл перервав героїчний шлях бійця. У січні в Покровському районі міста, де мешкав криворізький захисник, перейменовано вулицю на його честь. А сьогодні у дев'яносто третьому ліцеї у пам'ять про бійця відкрито меморіальну дошку. Друзі згадують Геннадія як добру, справедливу людину. Він завжди приходив на допомогу іншим.
Йому дуже було важко. З кожного бойового завдання він емоційно був виснажений, і фізично, і емоційно. І він казав завжди, що я тут за кожного з вас, за кожного українця. Він був дуже доброю людиною, завжди допомагав всім. Весь мікрорайон знає його, він тому там щось він допоміг, тому допоміг. Він дуже добрий і, ну, відзивався на всі проблеми.
Геннадій був справжнім другом, відповідальний, завжди в скрутну хвилину прийде на допомогу, якщо щось потрібно, підставить, так скажімо, своє плече. Ми завжди повинні пам'ятати тих людей, коли, які віддали життя, найцінніше, що в них є, за нашу країну.
В Покровському районі планують встановити ще півсотні меморіальних дошок, аби усі пам'ятали героїчних земляків.
Перше за все, згоди родини. Місто має, місто має таку змогу вшановувати пам'ять загиблих наших героїв, наших захисників шляхом встановлення меморіальних дошок. Також наш герой, на честь його перейменовано одну з вулиць в нашому районі. Таким чином, люди, які живуть в цьому районі, дітки, які будуть навчатися в цій школі, бачитимуть цю дошку і вони зможуть віддавати таку шану і подяку нашим захисникам.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.